Традиційний фестиваль «Сонячний напій» цьогоріч проводять в Ужгороді раніше зазвичай. Так вирішили його організатори. Хотілося поєднати його з фестивалем «Сакура» та закликати туристів і гостей у наше місто помилуватися красою квітучих сакур і магнолій. Чого тут тільки не побачиш, і все ж головними зазвичай атрибутами ярмарку є мед і вино. Свою продукцію три дні поспіль ужгородцям та гостям міста пропонуватимуть близько ста тридцяти підприємців, з-поміж них сорок виноробів і майже десять продавців меду і продуктів бджільництва. І що цікаво, не лише з Закарпаття, але й за меж. Цьогоріч намети з різним крамом розмістилися на набережній Незалежності. І треба віддати належне організаторам та міській владі, що таки повернули для таких заходів саме це місце. Зручно і для відвідувачів, і для учасників ярмарку. З продукції виноробів різні сорти вина з усіх куточків Закарпаття. Малинове, савіньйон, чорний принц, кабарне, біле, червоне, рожеве, напоїв на усі смаки. Тиберій з дружиною не вперше бере участь у такому фестивалі. Усе представлене для дегустації вино власного виробництва.
Ну, та ми пишаємося всіми, бо у нас усі так вина користуються спросом. У мене жінка медична сестра, то вона використовує різнотрав'я. У нас такі вина, наприклад, є вино без винограду, це малинове вино з лісової малини. А є у нас каберне, вона додає туди трохи чорної смородини, вона має такий своєрідний смак. Або чорний діамант, знову ж таки, це виноградне вино купажне, але там є яфина, тобто чорниця, яка корисна і на зір, на желудок. Тобто у нас вино і корисне, і смачне, і вино. Три в одному, як кажуть.
Окрім вина та меду різних сортів та видів, торговці на ярмарку пропонують абсолютно різноманітні вироби – від прикрас ручної роботи і вишиванок до мисливських ножів і декоративних шкірою фігурних глечиків. Пані Надія приїхала з Франківщини. На Закарпаття участь в такому фестивалі бере вперше, а похвалитися, відверто кажучи, їй є чим.
Наші вишиванки шиє бабуся, сестра, я, мама. Всі сімейний бізнес, як би сказати. Старовинні узори. Кожна має старовинна сорочку, має свою назву, букети, папороті, костели, кручені ружі, писанка. Показати свої вишиванки і привлекти до себе, <laughs> запросити до нас додому, щоб приїздили.
Ну і, звісно, пригощають на ярмарку традиційними для закарпатських фестів наїдками, шашликом, бограчем, печеною картоплею, приготованим на вогні човлентом. Саме урочисте відкриття ярмарку супроводжувалося різного роду виступами, танцями, співами та навіть гуморесками. Творчі колективи Ужгородського міського будинку культури, дитячого центру «Зефірчик» радували присутніх своїм мистецтвом танцю, співу, додавали гарного настрою і незабутніх вражень. Та особливу атмосферу своїм виступом створили, напевно, наймолодші учасники концерту – вихованці міського дитячого центру «Зефірчик» із своєю композицією «Смайлики».